Я думаю, що тут два різних терміни є, розумієте? Об'явився, ну, створили умовно громадський штаб АТО. Тут трошки, напевно, вони себе не так назвали, можливо, їм треба назвати так, як казав Андрій. Ну, тобто це є громадський штаб АТО, громадський, не координаційна рада АТО. Координаційну раду АТО, яка, я розумію, сьогодні мала би створитися, мала би війти представник від громадського штабу АТО. Один. І то перше. То перше. Тобто зараз створюється інший зовсім орган на державному рівні. А представники від громадського штабу АТО можуть сюди війти, то перше. А друге, конкретно по збору грошей. Було б дуже добре, щоб координаційна рада АТО, оця, яка зараз створюється в міській раді, чітко озвучила місця для збору грошей від сьогоднішнього дня. Чітко визначила. Ми колись, коли робили координаційну раду Майдан, то ми чітко сказали, біля України стоїть Ткачик, місто його знає, там стоїть друга скринька, 114 кімнат. І місто, ми постійно говорили, де є скриньки офіційні, інші вони є неофіційні. Тому будь-який мешканець, який побачив скриньку, що хтось збирає, має дзвонити в міліцію, реєструвати таку людину і людину з тою скринькою забирати. Так би було правильно. Бо інакше це є буде, ну, інакше та людина підриває армію, підриває нашу державу. Вона збирає гроші, а на армію ті гроші не попадають.
Добре.